Урок 36. Я у мами помічник. Послухай, будь ласка, оповідання Бориса Вовка. Ти зустрінеш нові слова. Встигати – успевать. Не встигла – не успела. Нагадувати – напоминать. Нагадати – напомнить. Нагадати. Брудний – грязный. Брудний. Гудзик – пуговичка. Гудзик. Комірець – воротник. Біля комірця – возле воротника. Лінива Оленка. Прийшла вранці Оленка у школу. Чого це ти не причесана? Питає вчителька. Бабуня не встигла причесати, каже Оленка. А черевички чого брудні? Дідусь не почистив. А гудзика чого біля комірця немає? Ой, то вже я винна, сказала Оленка. Забула нагадати мамі, щоб пришила. Розкрий сторінку 47 підручника. Дивись на верхній малюнок. Так чи не так? Шкільний піджак треба класти на стілець чи вішати у шафу? А штани повинні бути під ліжком чи на стільці, у шафі? Чи охайно висить картина на стіні? Чи правильно Івасик поклав портфель? А черевикам слід стояти на стільці чи під стільцем? Ох, який неохайний хлопець! Щоб не сталося такого з нами, ми завжди будемо доглядати за одягом, доглядатимемо.
І ви будете доглядати.
Ми кластимемо на свої місця шкарпетки.
І ви будете класти.
Ми вішатимемо до шафи сукні й сорочки.
І ви будете вішати.
Ми чиститимемо взуття.
І ви будете чистити.
І тоді ми будемо охайними.
І ви будете.
Миколко, а чи бувало у тебе так, як у Івасика?
Так, бувало. Одного разу ввечері я не поклав на місце свої шкарпетки і вранці їх довго шукав. Добре, що здогадався взяти чисті, а то б спізнився до школи.